Треба жити. Під такою назвою прозвучав двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності. Його традиційно присвячують Дню писемності та мови. Якою акція була цьогоріч, наша Оля Бабенко бачила.
За шкільною партою, на роботі чи навіть в окопах. Вже чверть століття цього дня українці по всьому світу об'єднуються словом та пишуть традиційний радіодиктант.
Всеукраїнський радіодиктант у нашому офісі.
Писала диктант національної єдності в потязі, і це було особливо зворушливо.
Цьогоріч текст лунав голосом народної артистки України Наталії Сумської, а його авторкою стала письменниця Євгенія Кузнєцова.
А ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду.
Як і щороку до акції долучилися у Карпатському національному університеті.
Ми дивимося на нашу історію, то розуміємо, наскільки українська мова для кожного з нас є не тільки певним рушієм нашого розвитку, а в першу чергу це повернення до коріння, до того коріння, де наші предки століттями, <clears throat> незважаючи на величезні перешкоди, знищення нашої еліти, максимально докладали зусиль до того, щоб українська мова не тільки жила, а саме головне розвивалася.
Десятки франківців прийшли, аби не просто перевірити свої знання, а й об'єднатися у спільній справі.
Взагалі, ці слова я готов підписатися під кожним словом цього диктанту. Реально, це бере за душу, це чутливо, це те, що нас об'єднує, наше е, життя, нашу єдність, те, що нас цементує у протистоянні ворогу.
Для мене це досить важлива подія, адже це шанс не тільки перевірити свої знання з української мови, а й в цілому, так би мовити, об'єднатися з однодумцями, поділитися своєю точкою зору стосовно конкретних питань та в цілому проявити свій дух патріотизму.
Раніше я писала просто в школі, наприклад, але щоб тако, то ні. Я дуже рада, що є така можливість приєднатися до такого заходу, написати цей диктант тут разом зі всіма викладачами, студентами та багатьма людьми.
Філолог Роман Голод наголошує, багатьох людей радіодиктант може змотивувати вивчати українську мову глибше.
Це має бути такий серйозний мотиваційний чинник для тих людей, які, можливо, не зовсім впевнені у своїх силах і хочуть себе якнайкраще проявити саме на диктанті національної єдності. Це можливість перевірити себе, наскільки ти добре знаєш мову, як ти можеш нею володіти, і це можливість порівняти себе з іншими.
Надіслати написаний диктант на перевірку можна до двадцять восьмого жовтня, а вже наступного дня його текст оприлюднять офіційно.